Вже за доброю традицією 1 березня в Центральній міській бібліотеці відкрилась виставка «Котоманія». 162 роботи, на яких зображені привабливі пухнастики, прикрасили стіни фоє бібліотеки. На експозиції представлені роботи гуртків нашого міста, художня вишивка в'язання, студія образотворчого мистецтва «Мальва», студентів мистецького факультету університету третього покоління, клубу «Обрій» та інших. На виставці побували й наші журналісти.
Вже багато років поспіль в Центральній міській бібліотеці проходить унікальна виставка, яка присвячена нашим пухнастим улюбленцям котам. Надихають митців на створення шедеврів милі та улюблені наші домашні створіння. Ось і цього разу виставлені роботи вражають своїм різноманіттям. Кожна унікальна по-своєму. Любов Михайлова, провідний бібліотекар Центральної бібліотеки, розповіла про Котоманію 2017.
Я дуже вдячна всім за участь в нашій виставці. У нас представлено 162 роботи, 122 учасника. Кожний рік у нас збільшується і збільшуються учасники нашої виставки. Велике вам за це спасибі. Я хочу вас привітати з весною, привітати з нашою котоманією, побажати вам весняного настрою, бадьорого здоров'я, вам успіхів, натхнення.
На виставці були представлені роботи не тільки дітей, а й незмінних учасників щорічної виставки студентів мистецького факультету університету третього покоління під керівництвом Наталії Харитонової. Вона привітала присутніх з першим днем весни.
Мы сегодня представили здесь 16 человек у нас приняло участие и 28 работ мы здесь представили. Я думаю, что это нормально. Я рада всех вас видеть, рада с вами быть на этом празднике, на этом пиру котов. Давайте будем здоровы, счастливы и с радостью заниматься любимым делом.
Серед виставлених робіт були і учасники Шосткинського клубу «Обрій», який відвідують теж представники старшого покоління. Час у клубі дозволяє кожному відточувати свою майстерність. Одна з учасниць клубу Тетяна Хлобистова зазначила, що відповідально поставилась до заходу та підготувала декілька робіт.
Здесь две работы моих. Сейчас, ну, вернее как, последнее время меня интересуют коты в юмористическом изображении. Поэтому у меня коты не столько натуральные, сколько утрированные.
Завітали на виставку її маленькі учасники, котрі відвідують студію образотворчого мистецтва «Мальви» зі своїм керівником Тетяною Михайличенко, яка допомагає їм висловлювати свої емоції на папері та відчути себе справжніми художниками. Маленькі учасники розповіли про свої твори.
Я малювала котика, який є на галявині в квітах, що він дуже радий, йому дуже приємно. Там метелики біля нього.
Я малювала кота, який вчений. Я малювала його 2 уроки. Я намалювала Дуже багато кошенят з мамою. Дуже люблю малювати, і я від цього дуже радію.
Єлисею Пушко, найменшому учаснику виставки, лише 5 рочків, але він залюбки намалював пухнастенького котика та ще й розповів про свій персонаж.
Я нарисовал кота черного, который очень любит кушать и очень любит сыр. Мой кот очень сильно любит еще, очень сильно любит бегать, кушать и очень сильно любит мышку ловить.
Шосткинці, які відвідали виставку, поділились своїми емоціями від побаченого з нашою знімальною групою.
Молодцы вообще, что начали это организовывать, и очень красиво. От него такое, знаете, хорошее настроение получается.
Очень красиво, тем более я котов очень люблю.
<laughs> Очень понравилось и очень довольна.
Много всяких интересных работ, детки талантливые, очень интересно. Взрослые работы тоже очень хорошие, вышивки, красиво.
Тому, якщо хочете отримати заряд позитивних емоцій та весняний настрій, завітайте на виставку «Котоманія 2017».
Інформаційний випуск.